Привіт, друзі! З вами Станіслава Троцюк, засновниця онлайн-школи польської мови KanApka. Для сьогоднішнього відео я приготувала для вас підбірку з десяти цікавих фактів про польську мову. Не переживайте, я не буду говорити про те, що в польській тридцять дві літери, шість двознаків, дев'ять літер з діакритичними знаками. Ні-ні-ні. А до речі, кому цікаво, про польський алфавіт я вже знімала випуск. І всі його особливості я вже там розповіла. Тому залишу посилання тут у карточці зверху або в описі до цього відео. Про що ж ми з вами поговоримо сьогодні? Давайте заглянемо до мого списку. Номер один. Найбільше здрібнілих форм у польській мові має слово dziecko. Dzieciątko, dzieciaczek, dzieciak, dzieciunio, dziecinka, dzieciczka, dzieciątunio, dzieciątuniek. І я впевнена, що ще кілька можна знайти. Якщо вам цікаво, як утворити польською мовою пестливі форми інших різних слів та імен, напишіть у коментарях слово «любов», і я знімлю нове відео. Другий факт. Слово, яке має найбільшу кількість синонімів в польській мові, це па-па-па-пам! Piękny, гарний. Ось деякі з них. Śliczny, cudowny, wspaniały, uroczy, zachwycający, bajeczny, olśniewający, zjawiskowy, boski, nadzwyczajny, malowniczy, fenomenalny, porywający, wytyczny. І теж впевнена, що багато синонімів ще можна знайти. Факт номер три. Найдовше польське слово. Готові? Константинополітанчиков'янечка. <laughs> Означає воно małą mieszkankę Константинополя. Цей словесний гігант складається з тридцяти двох літер, як у польському алфавіті, і майже не використовується в мовленні. Власне, використовується лише тоді, коли потрібно дати відповідь на питання про найдовше слово. От коли вас спитають, а яке найдовше слово у польській мові? Ви будете знати відповідь і скажете Константинополітанчиков'янечка. <laughs> Гаразд, їдемо далі. Номер чотири. Польське слово, яке має найбільше сленгових відповідників, це па-па-па-па-пам! Pieniądze. Гроші. Ось деякі з них. Kasa, szmal, hajs, forsa, mamona, flota, kapusta, zielone, siano, moneta, dudki, grosze, banknoty, złotówki, Buda. Це дивне.
Про польський сленг я вже робила декілька випусків, і я теж залишу вам посилання ось тут у картках та у описі до цього відео на випуски про сленг, щоб ви могли поповнити свій словниковий запас. А ми їдемо далі. Номер п'ять. Польське слово, яке має найбільше значень. Омоніми. Zamek. Budowla, zamek średniowieczny. Друге значення – urządzenie zamykające dla zamykania drzwi, szufladek i tak dalej. Urządzenie do łączenia lub zabezpieczenia w ustalonym porządku elementów maszyny, zamku w maszynie. Тільки пам'ятаємо, що польською мовою машина – це не машина, samochód, а це як ем, будь-яка машинерія, так? Mechanizm broni palnej do zamykania na czas wystrzału i otwierania po strzale tylnej części lufy. І zamek błyskawiczny, як замок в українській мові. Гаразд, з замком зрозуміло. Їдемо далі. Номер шість в моєму списку. Найкрасивіше польське слово. Miłość. Ви можете спитати, хто вирішив, що це слово найкрасивіше і за якими такими критеріями? Вирішили поляки. Критеріїв не було. Ось так тільки голосували собі всі на форумах, у коментарях до оголошених конкурсів. Кандидатами на перше місце також були філіжанка та щенще. Філіжанка мені подобається, мабуть, мій особистий фаворит з трьох. А от щенще... Уявляєте, хтось вас запитує найкрасивіше слово у польській мові, а ви такі «щенще». І вам вимовити складно, і людина повторити не може. Добренько, їдемо далі. Номер сім. Польське слово, яке викликає найбільше непорозумінь у іноземців. Но. Слово «но» поляки використовують у дуже різних ситуаціях. Ну, залежно від контексту. Ось кілька прикладів різноманітних значень цього слова. Перше. Заохочення або приспішення. Вживаємо «но», щоб когось заохотити до чогось або поспішити. No, chodźmy już. Друге значення. Підтвердження. Вживаємо як підтвердження або згоду. Так замість слова «так». Наприклад, Widziałeś, że KanApka ma zdalne kursy języka polskiego, gdzie połowa wykładów jest zapisana i można je obejrzeć w dowolnym czasie. No tak! I byłeś już na tej platformie, gdzie zadania domowe są sprawdzane automatycznie, a wszystkie materiały są zawsze dostępne. No oczywiście, że tak! A wiesz, że też mają konwersacje z nauczycielem, by ćwiczyć mówienie, pracować z błędami. No jasne, w kanapce nauczyłem się polskiego.
Wszystkim polecam. Отже, no oczywiście, no tak, no jasne використовуємо для того, щоб підкреслити нашу згоду. Ну і серйозно, друзі, якщо ви хочете вивчити польську мову і шукаєте для себе найкращі курси польської на ринку, зайдіть до нас на сайт і перегляньте наші пропозиції. Кожен курс має безкоштовне пробне заняття, яке ви можете пройти у комфорті власного дому у будь-який час. Залишаю посилання у карті зверху і у описі до відео, як завжди. Слово «но» теж використовується, щоб висловити нетерпіння. Вживаємо, коли хтось нетерплячий або очікує швидкої реакції. Наприклад, «No, ile jeszcze będę czekać?» Також вживаємо «но», щоб підсилити висловлювання, щоб підкреслити значення чи емоцію висловити. No naprawdę, świetnie się spisałeś. Ну і так само «но» використовуємо, щоб виразити здивування чи недовіру, щось несподіване. Наприклад, «No, kto by pomyślał?» Або також «но» може бути просто сполучником у розмові, чи щоб заповнити паузу, коли ми задумуємося, що сказати далі. No, wiesz, myślę, że powinieneś spróbować. Ось так. В українській мові ми часто використовуємо «ну», там, де поляки використовують «но». Якщо вам цікаво переглянути інші мої відео на тему слів, з якими виникають клопоти в українців також, залишаю посилання в описі до цього відео. А ми їдемо далі. І наступна наша цікавинка про запозичення. Не лише українці запозичають слова з польської мови. Поляки теж від нас парочку запозичили. Ось кілька з них. Наприклад, українською степ і польською буде степ. Це слово дуже прижилося у польській мові. Хата, теж запозичене з української. Черешня, так само українське слово. Несамовитий. Хомік. Криниця, з української криниця. Садиба. Hałas. Гуляти чи гультій. Хуляч або хультай. Огида, польською охида. Чи ходовач, від українського годувати, хоча польською це слово означає вирощувати. Наприклад, ходовач е, звіжента. Переходимо до дев'ятого, дев'ятого факту. Перше повне речення в польській мові було записано у тисяча двісті сімдесятому році у Генріковській книзі. А звучить воно «Дай, а чи я побруше, а ти почивай», що означає «дозволь мені помолоти, а ти відпочинь». Ця фраза з тринадцятого століття описує фрагмент зі щоденного життя подружжя тих часів. А знаєте, яке перше занотоване речення в українській мові? Напис на камені одинадцятого століття з Софії Київської.
Помози, Господи, рабу твоєму Василю. Ось так от. Ну і наша десяточка. Остання цікавинка на сьогодні про імена. Знаєте, як поляки називають своїх дітей останні роки? Ось невелика підбірка найпопулярніших імен для хлопчиків та дівчаток. Dziewczynki. Зофія – перше місце. Зузанна, Лаура, Ханна і Юлія. Така доволі незвична для мене підбірка. Chłopaki. Антоній, Нікодем, Ян, Олександр і Франчішек. А яке ім'я вам подобається найбільше? Діліться в коментарях. Ну і на сьогодні все. Я буду з вами прощатися. Нагадую, що посилання на всі відео, які я згадувала у сьогоднішньому випуску, я залишаю під низом у описі до цього відео. Ви можете перейти і подивитися, збільшити свій словниковий запас, вивчити якісь нові цікаві речі для себе з польської мови. Так само запрошую, як завжди, до нас на курси, якщо хочете вивчати польську мову. <laughs> Хочете вивчати польську мову зі школою KanApka, то ми будемо раді з вами попрацювати. А ми з вами бачимося у наступних випусках. До зустрічі і всім гарного дня, вечора чи будь-якої пори дня.